Якщо вам потрібно зранку себе підняти і нема компанії пробіжатися чи пройтись, то цей файний хлопчина залюбки підтримає вас. За любой кіпіш, крім голодовки. <laughs> Наша основна задача, завдання – це забезпечення наших підрозділів, які знаходяться попереду, провізією та боєприпасами. А також евакуація двохсотих та трьохсотих. Раніше можна було до позиції доїхати машиною, прямо з машиною в бліндаж перегрузити БК, їжу, особовий склад, провести ротацію. То зараз з розвитком FPV-систем, безпілотних літаючих систем стало так, що це унеможливлює цю місію, таку легку, і робить її дуже тяжкою. І зараз стало те, що навіть ті люди, які казали, це нікуди не їде, то вони зараз самі звертаються і просять, щоб ми допомогли підрозділу доставити продовольство, БК. Це машина «Воля є», розробка «Воля є». Це безпосередньо виробник сам спілкується з нами, сам директор цього підприємства, гендиректор, він сам сидів і виколупував наш донбаський чорнозем з гусні, забитої гусні, і казав, ну ми не розраховували, що <laughs> у вас такий чорнозем дуже-дуже потужний. Це машинка «Воля є», вона є крута. Я її рахую одною із найпродвинутіших. Хоч вона не має якогось чогось такого сложного, але вона надійна, вона легка в керуванні, вона має можливості проходити там, де не вся техніка може пройти колесна. Є корзинка, яка обшита броньою, просто броневставками, для того, щоб якщо там FPV попало десь поряд, щоб людину не задвохсотило. І на ту корзину кладуть, і він їде. І там дорога така, що ти в один напрямок їдеш, там була дорога, а обратно їдеш, а там вже отака от доромаха, як колодязь, розумієте? І по грудь розміром. Такою модифікацією дрона ми витягали трьохсотих хлопців, вивозили на такому дроні. Щоб ви розуміли, 15 кілометрів тої дороги, по якої дорога життя називається. Розумієте? 15 туди, 15 обратно. І, слава Богу, все сприялося, все так сталося чудово, що ми вивезли 300-го. Ви знаєте, коли це проходить такі операції, то ти розумієш, що все твої невиспані ночі, що Вся твоя праця, вона не пройшла даремно. Щоб ви розуміли, на такому два трьохсотих вивозили. Два, не одного, а два. Операція була така дуже складна і дуже насичена. Дякуємо природі, що допомогла нам. Тоді був такий гарний туман, а туман це сприяє завжди цим речам. Коли вивезли людину, це легка ейфорія, дуже-дуже приємно, коли ти розумієш, що ну, не даремно, все не даремно. Цей труд не даремний. І це дуже как би, надихає творити, щось вигадувати, щось додавати. І коли, наприклад, наїжджає на велику міну, така, яка була скидом зброшена, і ти розумієш, це не машина, яка заскочила, і хлопці в ній підірвалися б на цій міні. І були б задухсочені. Це теж радієш. Ти скажеш, ну, людське життя понад усе. Це наш великий залізний побратим, його звуть Змій. Остання місія, яку він виконав, він вивіз 300-го і, на жаль, 200-го хлопця. Ну, тільки пробите колесо було таке, але з пробитим колесом нормально впоралося, витягнула, доїхала, довезла, розвезла нормально ваги БК, посилок дуже багато кількість завезла, і хлопців наших одного врятувала. Ти коли ти дивишся, у неї там щось відірвано трошечки, і ти розумієш, що це відірвані ноги хлопців, то ти теж розумієш, що ця втрата, да, цей метал прийняв на себе. Гарніше, коли метал приймає на себе ці всі навали, а людське життя стається. Ви знаєте, у нас був випадок, коли він, наш залізний друг, зробив свою місію, розвіз БК, їжу, воду на 5 позицій. І вже в кінці, коли виходив вже з цієї зони, дуже красної зони, його було уражено. Ну, розумію, зато виконав місію. От моя основна така цель, яка покладена на мене, це технічне обслуговування з приводу інженерії. Тобто мікросхеми, дроти, провода. А зараз ми перевіримо стан наших акумуляторних батарей і їхню просадку. Що воно у нас зараз все добре. Кожен раз, коли повертається з бойових машин, це потрібно зробити технічне обслуговування її для того, щоб в подальшому не було відмов. Постійно стараємося додавати щось нове, імпровізувати. І потім ми з виробником спілкуємося з цього приводу, і виробник вже на своєму потоці це переробляє, додає це і оновлює. Підприємство нам передало дрон, кажуть: хлопці, от вам, ми на нього випробуємо все.
От. Ми, блін, якщо б ви бачили, скільки нагружали ну, цю ж волю є, то ну, коли гусня скрипить і трещить, що камінці лопаються під нею, ну ви розумієте, там нормальне навантаження. Коли погода така сира і наш гарний донбаський чорнозьом, він може спалити не один електродвигун. <laughs> Так, бо наша земля, вона така гарна. Військова кмітливість – це якраз про те, що коли ти не просто там похлопав своїми лапами і сказав, та ну не працює. Ні, коли ти взяв і зробив. Оце от дійсно кмітливість. Я вам скажу про себе, ну, я да, працював з електронікою, але не з такою електронікою. І були руки з плеч. Ну, тобто, щось вмів приварити, там, прикрутити, припаяти, все. І було цікава електроніка. Я попав в цей підрозділ. Так сталося, да, що рідні місця окуповані. Я задавав собі такі питання, ну, що буде, коли скінчиться війна, і, наприклад, я піду. Ну, так як ну, сталося, що наші оселі зруйновані, і якось так не зовсім про нас, ну, відшкодовують. Бо коли ти заходиш в систему Дія, ну, пишуть там, ну, фізичного підтвердження нету, комісія не може приїхати на окуповану територію, щоб це все. Ждіть. Чого ждати? От питання того, що коли я мав, наприклад, свій середній рівень, в мене було все. Житло своє, плани на житло для дітей. Але оказується, що можна обнулитися дуже чітко, дуже так, під самий корішок. <laughs> Тут я спілкуюся з тими людьми, які на щаблинку вище мене, або на дві, а на три. І ти розумієш, якщо тебе такі люди окружають, то ти теж ростеш. Є армія там, де люди деградують, а є армія там, де люди розвиваються. Це про нас.